Доброго здоров'я, доброго дня! У вікно хай світить сонце вам щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Паперові відходи можуть бути у нагоді. Можна прикраси створити, гарні поробки робити, корисні у побуті речі або іграшки для малечі. З сировини вторинної зробимо іграшку чарівною. З паперових рушників втулки нам потрібні дві. Візьмем пластикові кришки, а ще гілочку та нитки. Гудзики нам знадобляться. Будем за роботу братися. Голку з ниткою візьмемо, через тулуб протягнемо. Будуть у песика ніжки, щоби бігать по доріжках.
Собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка.
З тубуса паперового зробим тулуб іграшковий, ну і другий під'єднаєм. От і голову вже маєм.
Собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка.
Треба ниточками все з'єднати і до гілочки прив'язати. Песика ми розфарбуємо, плями йому намалюємо, язичок і носик зробимо, і ще хвостика приробимо.
Собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, дибава, баба, пачка, собаба, баба, пачка, Дива ба ба бачка.
Що за диво дивина? Іграшка ця ожила. Вона не гавкає і не кусається, тільки дивиться і усміхається. На ниточках тонких танцює, лапки підіймає, хвостиком виляє, діток розважає.